У Луцьку відбувся тренінг для журналістів з усієї Волині. Подія зібрала тридцять п'ять учасників. Організаторами стала Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення спільно з експертами Інституту Пилипа Орлика. За словами Лілії Бойко, представниці Нацради у Волинській області, головна мета тренінгу – навчити журналістів якісно інформувати аудиторію та уникати помилок при створенні контенту.
Медіаграмотним бути – це взагалі сьогодні, на сьогоднішній день надзвичайно важливо. І, власне, люди всі отримують інформацію від медійників. Тому медійникам, в першу чергу, які доносять інформацію, надзвичайно потрібно її правильно і грамотно донести. І от, власне, сьогодні і відбувається навчання вишкіл для журналістів, як правильно подавати інформацію.
У сучасному світі журналістика відіграє надзвичайно важливу роль, адже кожен із нас читає стрічку новин чи переглядає відеоматеріали. Саме тому, як наголошує представник Національної ради, важливо, щоб журналісти вміли розпізнавати недостовірну інформацію.
У еру розвитку цифрових технологій дуже важливо робити умілий аналіз інформації. От. А головне, що наш пріоритетна діяльність – це навчити медійників правильно подавати її, бо зараз медіа – це один із інструментів важливих, тому що ми ж тепер розуміємо, що медіа – це нас і друковані, і онлайн, і наші лінійні телебачення, радіо, правильно доносити інформацію для того, щоб наше населення підвищило рівень довіри до наших медіа.
Серед медіатренерів Олена Самойленко, яка має вже понад тридцять років досвіду у журналістиці. Вона розповідає, що Луцьк уже шоста локація, де проходить цей захід. За її словами, стандартних лекцій тут немає. Усе відбувається через практику та спільне обговорення.
Наш тренінг присвячений якості. Звісно, що якість неможлива без дотримання базових журналістських стандартів, етичних засад. Ми говоримо і дискутуємо з колегами про виклики, які постають зараз, особливо в військові часи, воєнні. Тому багато дискусій, багато обміну практичними навичками, мінімум теорії. Ми просто згадуємо те, що, в принципі, лежить в основі нашої роботи, але здебільшого говоримо про практику, як її зробити більш корисною для аудиторії.
Журналісти мають дотримуватися головних правил достовірності фактів та перевірки інформації, аби суспільство привчалося до споживання контенту з якісних медіа, а не з анонімних соцмереж.